Франківські студенти вийшли у півфінал чемпіонату Європи. двадцять четвертого липня збірна Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, складена з гравців ен еф ка «Ураган» різних років, відіграла чвертьфінальний поєдинок чемпіонату Європи серед вищих навчальних закладів. Після трьох поспіль розгромних перемог на груповому етапі, коли підопічні Юрія Іванишина та Івана Данилишина спершу здолали команду Швейцарії одинадцять три, а далі розгромили французів вісім один та відверто познущалися над естонцями шістнадцять один, суперниками франківців були студенти з Кавказького міжнародного університету з Грузії. Основний час зустрічі завершився нічиєю два два, коли за нашу команду відзначилися Британ та Швед. Тож командам довелося визначати сильнішого в серії пенальті. У футзальній лотереї вирішальним став сейв Миколи Гуйвана та влучний удар Дем'яна Запорожана. п'ять чотири на користь франківців. Отже, двадцять п'ятого липня на студентів Франківського коледжу фізичного виховання чекатиме півфінальне протистояння проти університету з Тулузи. Прикарпаття-ЗСУ стартує у новому сезоні першої ліги. Новий чемпіонат для команди з Івано-Франківська розпочнеться домашнім поєдинком з Хмельницьким Поділлям. Гра відбудеться на стадіоні «Рух» у суботу двадцять дев'ятого липня. Матч розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Також у першому турі групи А зіграють між собою Буковина та Тернопільська Нива, Бузовська Нива прийматиме Агробізнес, Львівські Карпати вдома зіграють проти Хуста, а завершиться тур матчем між Металістом та Епіцентром. Тим часом у столичному будинку футболу відбулося жеребкування першого та другого попередніх етапів ВІБЕТ Кубка України сезон дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Суперником Прикарпаття ЗСУ на другому попередньому етапі стануть Львівські Карпати. Базовий день проведення матчу – друге серпня. Кубкова гра відбудеться в Івано-Франківську на стадіоні «Рух». Відзначимо, що у першому попередньому етапі візьмуть участь шість команд, чотири представники Асоціації аматорського футболу України і два клуби другої ліги. На другому кубковому етапі виступатимуть тридцять два клуби, три переможці першого попереднього етапу, а також двадцять дев'ять команд першої та другої ліг. На обох етапах переможці визначатимуться за підсумками одного поєдинку. Баскетболістки ПНУ виграли університетський чемпіонат Європи. В Дебрецені, Угорщина, завершився чемпіонат Європи з баскетболу три на три серед команд вищих навчальних закладів, який успішно склався для українських команд. Зокрема, у жіночій сітці змагань Україну представляла команда Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, яка виступала у якості чинних чемпіонів Європи серед університетських команд. Цього року у складі франківської команди грали Анжеліка Ляшко, Дар'я Кононунченко, Вероніка Космач та Вероніка Любінець. Наші дівчата завершили виступи тріумфально. Спочатку у півфіналі здолали команду університету Західної Британії Франція сімнадцять сім, а у фінальному матчі наша команда перемогла румунський університет Пітєші дев'ятнадцять шістнадцять. Додамо, що чемпіонат Європи з баскетболу три на три серед команд вищих навчальних закладів був відбірковим на Кубок світу серед університетських команд дві тисячі двадцять третього року. Місце його проведення буде оголошено пізніше. Минулого року в жовтні жіноча команда Прикарпатського національного університету дійшла до чвертьфіналу.
Жіноча збірна України Ю двадцять один під керівництвом франківчанина Дмитра Неволіна виграла шостий стоп Ліги націй три на три у Бухаресті. У фінальному матчі наші дівчата зустрічалися з Францією, яка виграла попередні п'ять стопів, в тому числі обігравши нашу збірну напередодні у фіналі двадцять один дев'ятнадцять. Цього разу наші дівчата розпочали з ривка п'ять нуль, і хоча Франція вирівняла гру, українки майже весь час були попереду. За двадцять чотири секунди до кінця основного часу після дальнього влучання Дар'ї Дубнюк Україна повела дев'ятнадцять п'ятнадцять, але титулована Франція встигла зрівняти рахунок і перевести гру в овертайм. Там спочатку команди обмінялися влучаннями, після чого Дубнюк дальнім кидком принесла збірній України Ю двадцять один перемогу двадцять два двадцять. Таким чином, збірна України Ю двадцять один виграє останній для себе стоп Ліги націй, маючи три виходи в фінал на шести стопах.